Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені во Христі, дорогі отці, браття і сестри. В сьогоднішній недільний день, неділю святих праотців, Церква нам пропонує в євангельському читанні від Луки притчу про покликаних на вечерю. Суть цієї притчі полягає в тому, що деякий господар приготував святкову вечерю. В Євангелії від Матфія говориться, що це брачний пір. І ось господар покликав на цю вечерю званих, тобто ті, хто його знали. Але один із цих званих купив землю і каже, що не можу я прийти на цю вечерю, так як мені потрібно оглянути свою землю. Пішов раб до іншого званого, покликаного, а він придбав п'ять пар волів і каже також, що я не можу прийти до господаря на святкову вечерю. Пішов до третього раб, щоб покликати його на вечерю до господаря. А третій званий каже, що я недавно одружився і хочу побути своєю жінкою, і також не можу прийти. Виходить, що зі всіх званих, з усіх вибраних, ніхто не прийшов на святкову вечерю. І тоді господар розчарувався і каже свому рабу: піди на розпуття доріг, на вулиці і поклич на святкову вечерю тоді всіх сліпих, глухих, німих, покалічених, кволих, знедолених.
І ось святкова вечеря наповнилася саме цими людьми. І раб каже своєму господареві, що ще є вільне місце. І тоді господар каже, що піди на міждоріжжя, за окресності міста, і також там скажи цю новину про те, що я запрошую на святкову вечерю. І виконав раб і це прохання господаря. І наповнився дім господаря усіма різними людьми. І тоді господар сказав, що ті звані не вкусять зі мною хліба і вечері, тому що багато званих, але мало ізбраних. Ось цими словами, дорогі брати та сестри, завершується сьогоднішнє євангельське оповідання. Про що воно? Про яких це званих? Всі ми знаємо, що у кожного, кожної людини є свої якісь турботи, переживання, справи. Але представте собі на хвилинку, якби кожен із нас в якийсь особливий для себе день приготувався, прикрасив свій дім і очікує гостей, дорогих гостей для свого серця, чи то на свято, чи то на Різдво Христове. І от ми запрошуємо дорогих нам людей, і ніхто не приходить. Яке відчуття нас посягне? Напевно, образа, обіда, можливо, навіть гнів, що як так? Я готувався чи готувалась, а мене проігнорили навіть самі близькі люди. Ніхто не прийшов. Господь не говорив в цій притчі, що не потрібно мати якісь свої заняття. В кожного із нас є турботи. Проте, кого потрібно розуміти під цими званими?
В старозавітній період Священного Писання під званими потрібно розуміти всіх ту еліту ізраїльського народу, еліту, садукеї, книжники, фарисеї, які знали Священне Писання, володіли мовою Біблії, тлумачили її, навіть проповідували. Але коли Господар, тобто сам Господь, Бог, покликав їх на брачний пір, на святкову вечерю, а під святковою вечерею потрібно розуміти якраз Царство Боже, те царство, до якого всі ми повинні прагнути. І коли Господь покликав цих вибраних, то вони не послідували за своїм Спасителем, за своїм Христом, Богом, якого ж вони й проповідували. І тоді Господь, Господар, прикликає інших людей, так званих в лапках людей другого сорту, убогих, покалічених, бідних, нещасних, калік, сліпих, хромих. І вони відгукуються на запрошення Господаря. Кого потрібно розуміти під цими людьми? Якраз тих людей, простих душею і серцем, які, можливо, не мають того багатства, можливо, і не мають того щастя великого. Але почувши приклик Спасителя війти в його дім, залишають на вулиці все і йдуть в дім свого Господаря. І от Господь в кінці каже, що багато ізбраних, багато вибраних, але мало тих людей, які потім до кінця ідуть, залишаючи все в своєму житті і слідують поклику Господа нашого Ісуса Христа.
Сьогодні також ось такий смисл цієї притчі, браті і сестри. Але чому ця притча говориться саме в неділю святих праотців? Хто такі праотці? Це починаючи від Адама, Єви, Сіфа, Єноха, Ноя, Мойсея, Авраама і всі старозавітні праведники, Ісак, Іаков і інші пророки до самого народження Христа. Тобто всі праведники Старого Завіту, Давид, Соломон, царі, які в свій час були вірними і залишилися вірними своєму Богові. І ось історія старозавітнього періоду – це дві події. Можна сказати, таких два світи. Перший світ – це після гріхопадіння мається на увазі. Це ті люди, які жили без Бога, будували собі ідолів, будували вавилонські вежі, шукали собі незрозуміло чого. І так і не знайшли. А інша частина світу і людей, які в ньому знаходились, це ті праведники, які не поклонялися не ідолам, зберігали віру своїх отців, тобто віру в єдиного Бога, слідували заповідям Божим, дарованим Богом Мойсею на горі Синай, і своїм життям стремилися до святості. Але, дорогі браті і сестри, як зазначає святитель Іоанн Златоуст, великий учитель церкви, що Старий Завіт – це всього-навсього була тінь, тінь майбутніх благ, тінь Нового Завіту, якому звершилася основа і кульмінація нашого спасіння. Тобто Старий Завіт – це був путєводитель для Нового Завіту. Він вказував шлях, яким повинна була слідувати людина, щоб мати спасіння. Тому що через гріх прабатьків, через гріхопадіння Між людиною і Богом сталася величезна пропасть, настільки глибока, що людина цю пропасть своїми силами не змогла подолати для того, щоб бути з Богом. Володимир Миколайович Лоський якось в своєму своїх оповідань каже, що по суті Старий Завіт після грехопадіння це збудувалася та висока і товста стіна між Богом і людиною. І людина своїми життям старалася слідувати те, що Бог їй говорив, голосом почути Його, але бути з Богом людина не могла. І ось якраз в Новому Завіті, чому ми так святкуємо і почитаємо і шануємо Різдво Христове? Адже якраз своїм пришестям в цей світ Спаситель світу, Господь наш Ісус Христос, розрушує цю стіну, розбиває її для того, щоб людина могла бути зі своїм Творцем в Царстві Божому. Апостол Павел в своєму посланні якось каже, как в первом Адаме все умирают, ибо грех царствует в мире, так и в новом Адаме, тобто Ісусі Христі, все оживут. Як через першого Адаму гріх війшов в світ і людина пала, так і через нового Адама, тобто новий Адам, це підрозуміваємо Спасителя, всі оживуть. Тобто прийде спасіння. І ось, повертаючись до сьогоднішньої притчі, Господь хоче нам сказати, що якщо ми в своєму житті на першому місці будемо ставити свої земні справи, вподобання, турботи, навіть сім'ю, землю, блага, дім, а Господа відсунемо на інший план, то тоді ми не станемо причасниками того, тої святкової вечері, святкової брачного піру, на який нас запросив Христос. І це не означає, що потрібно повністю відмовитися від побудови свого життя на землі, від сім'ї, від майна, від землі. Ні. Господь закликає, що ми повинні перш за все, дорогі брати та сестри, поставити правильні акценти. Якщо Бог в нас на першому місці, то, як каже святитель Афанасій, то і все інше приложиться тобі. І в Євангелії сказано словами: шукайте прежде всього Царства Божого. А далі що сказано? І все інше приложиться вам до цього. Господь не каже, що шукайте тільки Царства Божого і все. Він каже, що ищите прежде Царствия Божого, а потім і все інше до цього приложиться вам. Тобто все буде вам даровано для існування, для життя, для того, щоб мати щастя уже тут на землі, не тільки в Царстві Божому, а й тут на землі. Святитель Григорій Богослов, якось тлумачачи цю притчу, говорить, що істинним ціллю життя християнина є шлях до богопізнання. Вдумайтесь ці слова, що істинною ціллю для людини має стати шлях до богопізнання. Тобто, коли людина шукає в своєму житті перш за все Бога і слідує Його вченню, заповідям. Христос прийшов в цей світ не для того, щоб взяти щось у нас, а Христос прийшов в цей світ через своє народження для того, щоб нам щось дати для нашого життя. Ось основа пришестя Христа в цей світ. Боговтілення.
Тому Різдво Христове, якого ми всі так очікуємо, і яке за дві неділі скоро ми будемо святкувати, це якраз ми святкуємо те, що Господь, за словами Іоанна Богослова, так возлюбив цей світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоби кожен із нас не загинув, а мав життя вічне. Тому, дорогі брати і сестри, не забуваймо суті, що Господь кличе нас щодня устами молитослів, священнодійств, устами священника кличе нас до себе, в свій дім. І храм – це також є дім Божий. Храм – це є поєднання Царства Божого і Царства земного. І Господь кличе нас. Наше завдання відгукнутися на цей поклик, залишити всі свої справи буденні і прийти до Нього. Тому що і сама Божественна літургія, а в ній Євхаристія, як перекладається Євхаристія? Благодарення. Чому? Тому що Господь кличе нас на подячну святкову вечерю, де Він себе преподає нам. А ми внаслідок цього дякуємо Богові, що, Господи, Ти себе в священній божественній літургії даєш нам себе через амвон в святих дарах тіла і крові Господньої, тобто причастя. Ось чому Євхаристія називається, перекладається як благодар людям в святих тайнах. Преподобний Максим Сповідник, підсумовуючи, каже, не потрібно відрікатися повністю від особистого життя. Так, потрібно мати сім'ю, дружину, дітей, будувати якийсь свій будинок, але каже, що на першому місці над усіма цими, цими справами завжди має бути Господь наш Ісус Христос. І воля Твоя нехай буде завжди спрямована до божественного освячення. Тому, дорогі брати і сестри, можна сказати, в преддверії Різдва Христового послідуємо прикладу тих всіх праотців, які жили так своє життя, де показували повне послушання Богові, очікували Його понад п'ять тисяч років. І своєю вірністю, своєю любов'ю до Бога засвідчили своїм життям святістю, показали нам приклад, і тим самим ми зараз з вами разом з ними маємо вже плоди достойні Царства Небесного. Амінь.